Дорогі студенти, сьогодні ми проводимо інформаційну годину, присвячену Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом, дню, який нагадує нам про важливість знань, відповідальності та підтримки.
Це час замислитися над тим, як кожен із нас може сприяти збереженню здоров'я, руйнуванню міфів і формуванню безпечного майбутнього.
СНІД – одна із найважливіших тем сучасної медицини та суспільства. Це не лише медичний термін, а й глобальна проблема, яка потребує розуміння, відповідального ставлення і усвідомленого вибору кожного.
Що таке ВІЛ і СНІД? ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Це вірус, який поступово руйнує імунну систему. СНІД – це остання найважча стадія ВІЛ-інфекції, коли організм уже не здатний боротися з інфекціями та іншими захворюваннями.
Важливо! Сучасна медицина дозволяє людям з ВІЛ жити довго, повноцінно і активно, але лише за умови вчасного виявлення та лікування.
Як передається ВІЛ? Передача можлива трьома основними шляхами. Статевий шлях через незахищені сексуальні контакти.
Через кров. Переливання нестерильних кровопродуктів нині практично виключено завдяки перевіркам, використання спільних шприців, голок.
Від матері до дитини під час вагітності, пологів або грудного вигодовування за наявності лікування ризик знижується від одного до двох відсотків.
Не передається через обійми, рукостискання, посуд, повітря, басейни чи комах.
Чому важливо думати про майбутнє? Тому що здоров'я – це ресурс, який визначає ваші можливості, а саме навчання, кар'єру, особисті стосунки, плани, мрії та самореалізацію.
ВІЛ не обирає людину за віком, статусом чи зовнішністю. Єдиний захист – знання та відповідальність.
Профілактика – це просто і ефективно. Безпечна сексуальна поведінка, використання презервативів – це найпростіший спосіб захистити себе.
Усвідомлене ставлення до партнерства. Чесність, довіра, відповідальність – основа здорових стосунків.
Уникнення нестерильних інструментів. Не можна користуватися чужими голками, бритвами, манікюрним приладдям.
Тестування на ВІЛ. Швидко, конфіденційно, безкоштовно. Своєчасне виявлення – ключ до здорового життя.
Сучасне лікування, міфи та реальність. ВІЛ лікується, але на сьогодні не існує препарату, який повністю його виліковує. Проте антиретровірусна терапія дозволяє тримати вірус під контролем.
Людина, яка регулярно приймає лікування, може жити стільки ж, як і людина без ВІЛ. Лікування також робить вірусне навантаження настільки низько, що ризик передачі стає практично нульовим.
Стигма і дискримінація – ще одна загроза. Багато людей бояться відкрито говорити про ВІЛ через упередження та страхи суспільства.
Але кожен має право на життя, повагу та медичну допомогу. ВІЛ – реальність двадцять першого століття, але не вирок. Профілактика проста і доступна. Тестування – ознака зрілості та відповідальності. Майбутнє залежить від наших рішень сьогодні.
Знання – це сила, а відповідальність – це мудрість. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках.